Вітаю, шановні друзі! Українські чоловіки, які знаходяться за кордоном, повинні до шістнадцятого червня повернутися в Україну. Такі новини розповсюджуються по всім засобам масової інформації. Чи дійсно всім українським чоловікам потрібно до шістнадцятого червня повертатися в Україну? Давайте розберемося з вами. Дана норма закладена в змінах, що вносяться до порядку організації та ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, затверджена постановою Кабінету міністрів від шістнадцятого травня номер п'ятсот шістдесят три. І на сторінці сьомій е, написано, що доповнити пункт під пунктом десять один такого змісту, де в абзаці номер п'ять зазначається наступне формулювання. Громадяни України, які зняті з військового обліку в зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше трьох місяців, зобов'язані протягом тридцяти днів з дня набрання чинності постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят три, то з шістнадцятого травня по шістнадцяте червня чоловіки зобов'язані стати на військовий облік шляхом особистого прибуття до районних Т Ц К. Але чи відноситься це до всіх чоловіків? Насправді, порядком чотирнадцять вісімдесят сім була така норма, ну вона і є в пункті двадцять дев'ять, де написано, що призовники військовозобов'язані, які вибувають за межі України на постійне місце проживання або на строк більше трьох місяців, направляються виконавчими органами міськрад до відповідного Т Ц К для зняття з військового обліку та вилучення військово-облікових документів. Тобто ми бачимо, що є спеціальна процедура для осіб, які виїжджають на П М П, постійне місце проживання, або на строк більше трьох місяців. Так от, ці особи, які були саме зняті в Т Ц К, їм спеціальні документи видавали, що дана особа знята в зв'язку з виїздом для постійного місця проживання. Вони надавали відповідні документи про те, що в них є П М П. Так от, е, обов'язок повернутися до шістнадцятого червня відноситься саме до цих осіб, які були на військовому обліку, потім були зняті в зв'язку з виїздом на П М П. Це не означає, що відноситься до всіх. Це тільки до цієї категорії відноситься. От, тому що так звучить і формулювання п'ятсот шістдесят третьої постанови. Громадяни, які були зняті з військового обліку у зв'язку з вибуттям за межі на строк більше трьох місяців. Якщо ви не були зняті у зв'язку з цією підставою, то дана норма фактично і не розповсюджується на вас. Це логічно, це написано в п'ятсот шістдесят третій постанові. Тому не робіть передчасної паніки, читайте уважно закони і постанови. А для вас, друзі, додатково, друзі, наголошую, що двадцять другого травня відбудеться мій семінар на тему мобілізації, де ви дізнаєтесь багато цікавого. Він буде о сьомій годині за німецьким часом, о восьмій годині за українським часом. Будуть підняті такі теми, як українці за кордоном, мобілізація, спілкування з Т Ц К, е, мобілізація автомобілів, майна, штрафи, кримінальна відповідальність, скільки будуть вручатись повістки, взагалі як буде відбуватися процес мобілізації та надання відсрочок. Реєструйтесь на моєму телеграм-каналі адвокат Демченко Юрій, три прапорця, або на сайті Удліс точка ю. двадцять другого травня кількість місць обмежена, друзі, пам'ятайте, знайте закони. З повагою, ваш адвокат Демченко.